5-6 вершників без голови. Пророцтво про зраду.
Росії дали можливість без війни окупувати українські землі. Причин для вашої безсонної ночі немає. Ми добре розрізняємо провокації та нас. Причин для вашої безсонної ночі немає. Ми добре розрізняємо провокації та нас.
Зраду. І побачив я, що за горизонтом здіймається пил. То не буря, то не вороже військо, то йдуть вершники. 5-6 вершників без голови. Їхні коні чорні, їхні сідла обтягнуті золотом, а в руках не мечі, а печатки з дозволом на брехню.
Не справлюсь, уйду. Поэтому иду на 5 лет. Поэтому я предлагаю один из первых законов, закон про импичмент. Мы много спорили с ребятами. Да подожди, какой закон про 5 лет? Ограничения. О чем ты говоришь? А вдруг получится? Нет. Totally don't want because they afraid, because otherwise we will lose the military law.
Українці не хочуть, абсолютно не хочуть виборів, тому що вони бояться.
They can choose another citizenship
А якщо комусь не подобається це, вони можуть обрати інше громадянство.
if they want.
Якщо вони
Мої 5 років ще не закінчились. Через воєнний стан вони продовжуються.
Печатка перша – вершник бездумності Мар'яна Безугла.
Чиї команди виконує Безугла? Підкуп виборців, законопроєкт про безкарний розстріл військовослужбовців командирами, кампанія з дискредитації Залужного і ЗСУ, проблеми з психікою, підпорядкування наказам Єрмака і робота на користь Росії. Яку правду приховує Мар'яна Безугла?
Та, що клялась у вірності, але прикрила Вагнергейт. Скажи мені, Мар'яно, на кого ти працюєш, якщо не на ворога? Чиї накази ти виконувала, коли зливала операцію, яка могла змінити хід війни? Ти казала, що діяла заради держави, але ти забула, що держава – це не кабінети, це люди. І ті люди тепер під землею. Печатка друга – вершник цензури Андрій Єрмак.
Мы согласовали практически 20 точек, 20 новых точек разминирования. Это очень важно. Вы видите по статистике, какое количество людей, мирных в том числе, гибнут сегодня, подорвавшись на каких-то неопознанных там минах и так далее, которыми практически усеяна вся эта территория. Точно так же были согласованы новые 4 точки разведения.
Мы видим, как результат подобного разведения есть примером станицы Луганской.
Людина, яка перетворила кожен брифінг на театр лояльності. Він не воює з ворогом, він воює з правдою. Його війська – це армія редакторів, ботів і цензорів. Він стирає імена героїв, які стають надто популярними, бо його господар боїться тіні. Печатка третя. Вершник тіні Москви Андрій Татаров, юрист у тіні, який знає, як працюють двері між Банковою і Кремлем. Його завдання, щоб двері завжди залишалися прочиненими, щоб можна було вийти, якщо стане гаряче. Печатка четверта. Вершник фальшивої економіки Юлія Свириденко. Прем'єрка, що веде війну з інституціями замість війни з цінами. Масло в Україні дорожче, ніж у Німеччині, хліб у Херсоні дорожчий, ніж у Парижі, банани в Києві дорожчі, ніж у Варшаві. Це не ринок, це економічна страта. Вони залишають ПДВ 18%, коли Польща ставить 0. Вони знімають вершки з кожного кілограма борошна, щоб годувати власні офшори. Печатка п'ята. Вершник підчищення слідів Денис Шмигаль. З прем'єра у міністри оборони. Не для фронту. Для підчищення документів, щоб жодна інспекція не знайшла, куди зникли гроші за 22, 23, 24 роки, щоб розкрадання війни не стало справою суду. Печатка шоста. Вершник інформаційного шуму Михайло Подоляк.
Він готував розвідників. Ви розумієте, брат, рідний брат радника президента, він готував розвідників там в Росії. Це що виходить? Ну, от дайте мені відповідь в коментарях, що це взагалі є. Це виходить, що це, ну, це не то, що там просто там якийсь там завхоз був в ГРУ, це просто був кадровий офіцер. Подоляка брат кадровий офіцер.
Майстер слів, які нічого не означають. Він розбавляє правду до стану пліток, щоб ти не зміг відрізнити факт від постановки. Він підміняє відповідальність заголовками. І всі вони разом служать одному вершнику, який ще має голову, але втратив совість. Його ім'я – Володимир Зеленський. Той, хто обіцяв бути мостом, але став дамбою. Той, хто обіцяв відкрити систему, але збудував нову фортецю з підлабузництва і страху. Той, хто під час найтемнішої ночі світив прожектором на себе, а не на шлях. Вони кажуть, що ми тримаємось.
Але це брехня. Ми не тримаємось. Нас тримають за горло, за розум, за віру. Ми не питаємо, куди йдемо. Нас просять мовчати, доки нас ведуть. Ціни – це їхня нова зброя. Вони б'ють не кулями, а чеками з супермаркетів. Вони ставлять націнку на хліб, щоб купити собі ще місяць при владі. Вони роблять твою зарплату меншою за рахунок твоїх же податків. І коли ти дивишся у телевізор, ти бачиш виставу.
А що буде завтра? Ми повинні, знаєте, якось так знаходити шанс на завтра. А раптом Україна програє війну. Треба не закривати двері, не зачиняти двері тотально з Росією.
Хто ховає гріхи за кодом Швейцарії? Ти ж знав, твої рахунки мовчать. А мені.
Але за кулісами пожежа. І вони не гасять вогонь, вони фарбують стіни. Вагнергейт – і це не історія про помилку, це історія про вибір. І той вибір був зроблений не на користь України.
Офіс президента, Андрій Єрмак, інші учасники наради, Руслан Демченко, Роман Машовець, Руслан Баранецький, Марія Левченко, сам Володимир Зеленський, не надали жодних пояснень і не були на допиті в тимчасовій слідчій комісії Верховної Ради, яка теж напередодні оприлюднила свій звіт. Тобто мене в цій ситуації, про що я писав з самого початку, турбувало те, що немає реакції українських правоохоронних органів. І тепер виникає питання, так а навіщо президент Зеленський через кілька днів після провалу спецоперації звільнив керівництво воєнної розвідки за успішну спецоперацію, яку провалили за наказом Єрмака? Тобто виникає питання, навіщо ж їх покарали? Звільнили усіх керівників ГУРМО, які цю блискучу операцію проводили, про яку ви сказали, як вона була гарно організована. Да, це дійсно кіно, коли за успіх людей карають. Так от, з розслідування Bellingcat, з розслідування ТСК можна зробити висновок. І наших українських розвідників покарали за те, що вони воюють з Росією, <clears throat> що вони підготували захоплення 28 терористів. Так от, щоб їхні попередники, щоб більше українські спецслужби жодного російського терориста не захопили і таких операцій не проводили. Ось саме для того усіх звільнили, всіх покарали і зараз брешуть вже понад рік. І з того часу жодний російський диверсант, жодний російський терорист не був знищений українськими спецслужбами ні на окупованих територіях, ні в Росії, і жодного диверсанта і терориста не захопили в полон. Чому? Тому що це показали на прикладі Вагнергейта, що буде з тими, хто такі блискучі операції проводить.
Коли Безугла прикрила злив, вона прикрила і тих, хто хотів бачити країну слабкою. Скажи мені, слухачу, чи може вершник без голови вести тебе до перемоги? Чи може вершник без серця захищати твоїх дітей? Чи може вершник без честі називати себе патріотом? Вони бояться критики більше, ніж бояться ворога. Вони будують країну, де герой – це той, кого показують у новинах, а не той, хто тримає фронт. Вони роздають медалі, як пропуск у мовчання. Ми стоїмо на краю, між нами і прірвою вершники без голови. І якщо ми мовчатимемо, вони поведуть нас туди, де немає ні світла, ні правди, ні хліба. А тепер подумай, коли ти востаннє чув, щоб Зеленський сказав «я помилився»? Коли ти востаннє бачив, щоб він поступився кріслом, а не переставив стілець? Він хоче, щоб ми дійшли до Майдану третього, не тому, що це перемога, а тому, що це хаос. У хаосі немає суду, у хаосі немає вироку, у хаосі є тільки один закон. Хто голосніше кричить, той і правий. І ось у цьому хаосі вершники без голови зникнуть. Вони знімуть свої печатки, сховають коней, переодягнуться у натовп і скажуть: ми були з вами. Але ти знатимеш, вони були проти тебе. Бо зрада починається з тиші і закінчується тоді, коли ти перестаєш мовчати.
Це не рай, це не дім, це не свобода, це серіал, це президент, слуга народа.
Причин для вашої безсонної ночі немає. Ми добре розрізняємо провокації та наступ.
Він малював блакить на екрані, поки орки збирались під кордоном. Він говорив, все буде ок, а за кадром Оман, Стамбул і зрада. Це не врятує прапор, коли зрадник при владі, коли він сховав бронежилет. Це не командир, це фезбактор, це Буратіно, що пише сценарій для ракет. Будував рай зі страху і скла, обіцяв мир, а приніс Єрмака. Поки мости Чонгара стояли, ворог міг іти.
Буде долар 45 при Зеленському,
Пекело,
буде хаос в країні,
пекело.
буде війна. Якось, дивіться, нічого не сталося. Буде війна,
Хай ти, ей, ей.
буде війна. Якось, дивіться, нічого не сталося. Хочу сказати, що для мене найголовніше – це людське життя. Я завжди так.
Мы согласовали практически 20 точек, 20 новых точек разминирования.
Вони продавали нас лайк за лайком, замість БПЛО, плакати з вайбом куйла, офіси акторів, судів та ефіру, а замість майбутнього темний тирло.
Ще вірш, це не з Голобородька, чи бачиш в зеленій естетиці, коли замість казки тінь від промо, і в кожному мікрофоні кома. Архітектор пекла, він у палаці, народу дим, а друзям офшори. Усе під контролем, усе як завжди. Пекло під гімн, який грає зраду.
Я вам говорю, что не угрожаю ничем. По-человечески, пацаны, уберите оружие.
Немає входу,
Мы согласовали практически 20 точек, 20 новых точек разминирования.
немає виходу, немає логіну, тільки шоу з актора, тільки Майдан 3.